Ось, про що я говорив. Зробити навх- навхрест, щоб коли оці будеш лежати шататися, щоб отако не розшатало, я зробив отаку хрестовинку ще тут. Тепер воно крепко держиться. Залишилося тільки накрити все одіяльцем і можна сидіти віддихати. Зараз накрию одіяльцем, уже хрестовина готова. Воно вже не шатається. Круто вже. Підстелю свою робу під низ. Комбінезону таку, щоб було м'якче. І зверху покривалицю таким ось. О, все. Все. Готово. Тепер можна шататися собі і віддихати. Отак. Дякую за перегляд.